Сьогодні у нас є дуже круте, дуже насичене відео, адже ми сьогодні розбираємо реальну ситуацію, реальний кейс, яку я отримав вже трохи давніше, але тільки сьогодні мені до неї дійшли руки, я її розібрав і хочу, щоб ви додивилися даний розбір до кінця. Та інформація, той розбір, який ви сьогодні переглянете, це є не що інше, як ріст бізнесу по експоненті, це історія з попелюшки в королеву, в принцесу, називайте як хочете, але це є та ситуація, яку ви повинні побачити, перепустити через себе, зробити для себе правильні висновки. Тож додивіться дане відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації. А поки підписуйтеся на канал, ставте лайк, а ми починаємо. Значить, ситуація в нас така. Доброго дня, мене звати Вікторія, я зараз живу в Польщі, працюю на роботі і паралельно продаю косметику. Переважно я продаю її своїм колегам, працівницям на тій самій роботі. Також маю групу у Facebook, де теж пропоную косметику. Там близько ста учасників, а в друзях маю приблизно шістсот людей. Мої основні клієнти – це жінки від двадцяти дев'яти років і старше. дев'яносто п'ять відсотків покупців приходять через особисте спілкування і лише п'ять відсотків через групу в Facebook. Зазвичай люди купують один раз, середній чек близько п'ятдесят чотири злотих. Різні гарантії чи акції в моєму випадку не дуже спрацьовують. На роботі в зміні близько чотириста людей і фізично я можу обійти приблизно п'ятдесят осіб за одну зміну. Працюю в середньому дванадцять днів на місяць. Зараз заробляю десь двісті злотих на місяць, але хочу вийти хоча б на шістсот злотих. Планую залишитися в Польщі ще щонайменше на три роки, а може й довше. Дуже хочу перевести продаж косметики в інтернет, зробити свій інтернет-магазин. Крім того, мрію разом із чоловіком відкрити власну кав'ярню. Йому подобається ця ідея і він готовий взяти на себе управління кав'ярнею. Мені дуже цікаво розвивати і продаж косметики, і кав'ярню, бо обидві справи мені до душі. Підкажіть, будь ласка, що краще почати і як усе це правильно організувати. Супер, зараз ми цю ситуацію крок за кроком розберемо. Я навіть попередньо підготувався, щоб це була структура і щоб не затягувати відео. Чітко, конкретно по пунктах ми зараз з вами пройдемося, по тих рекомендаціях, які я даю Вікторії в цій ситуації. Отже, дивіться, які рішення я пропоную в даній ситуації. Перше, це є по вже діючій моделі продажу, по тому, що вже працює. Відштовхуємося, так би мовити, від низьковисячих фруктів, того, що в нас є на відстані витягнутої руки, тому що це є найкращий варіант, який допоможе вже і практично моментально отримати результати. Отже, дивіться, перше ми що робимо, будуємо воронку продаж. Тобто із наявної ситуації, із наявної проаналізованої інформації, ми маємо те, що Вікторія обходить п'ятдесят людей, чотири з них залишає замовлення, тобто тут є вісім відсотків конверсія в замовлення. Якщо ви вперше чуєте про таке явище, як воронка продаж, то відео окремо на цю тему я вже записав, воно є на каналі, ось тут і з'явиться посилання. Далі двоє людей оплачує, адже в нас п'ятдесят відсотків конверсія в покупку, тобто з чотирьох людей оплачує двоє. І далі, що я роблю, це я розраховую воронку продаж за місяць. Що тут виходить? Виходить така ситуація, що Вікторія обходить шістсот людей, тобто п'ятдесят людей в день, помножити на дванадцять днів роботи. Далі сорок вісім із них залишає замовлення, бо шістсот помножити на вісім відсотків, і двадцять чотири людини оплачує, тобто сорок вісім помножити на п'ятдесят відсотків конверсії, те, що ми з вами вже розібрали. Звідси виходить в нас двадцять чотири покупки, і ми множимо на середній чек, тобто п'ятдесят чотири злотих. В результаті ми отримуємо суму, яка дорівнює тисяча двісті дев'яносто чотири злотих. І тепер дивіться, використовуючи цей алгоритм, клієнт може збільшити свій дохід відносно бажаного більше ніж в два рази. Тобто клієнт хоче заробити шістсот злотих, а виходить в нього тисяча двісті дев'яносто чотири злотих. І зараз ми розберемо рекомендації, що потрібно зробити, щоб досягнути цього ефекту. Отже, перша рекомендація – це виходити на роботу всі дванадцять днів і здійснювати п'ятдесят пропозицій потенційним клієнтам. Тобто ми нічого не змінюємо в наявному форматі роботи, єдине, що нам залишається, повторювати це протягом дванадцяти днів і повторювати те, що ви вже робите. І в результаті цього ви вже приходите до цифри тисяча двісті дев'яносто чотири злотих. Друга рекомендація: якщо на роботі немає такого завантаження, а я допускаю цей варіант, тому що це є виробництво, це є різне завантаження в різний період, то що нам потрібно тут зробити? Потрібно знайти схожу роботу, головне, щоб виконувати план з п'ятдесяти обходів. Це є основа. І про це ви можете дізнатися в колег. Можете, наприклад, в них запитати, а поки наше підприємство зараз не працює, ти десь працюєш? Ось такі питання ви задаєте своїм колегам. Якщо відповідь так, то ви просто дізнаєтеся, де вони працевлаштувалися і як туди потрапити. Третя рекомендація – записати свої підходи на диктофон, а потім прослуховувати і виявляти ті діалоги, які найчастіше приводять до продажі. Тобто ви створюєте свою таку колекцію записів своїх розмов з клієнтами, і, звісно ж, частина з них більша буде у вас неуспішною, але частина буде успішною. І аналізуючи свої успішні, от записуючи для початку, потім їх аналізуючи, ви будете бачити певні закономірності, які повторюються, і просто будете їх в подальшому використовувати в кожному своєму підході. Таким чином, ви витягуєте із своєї ж системи продаж, із свого підходу найкрутіші фішки, те, що працює, і використовуєте їх постійно і збільшуєте кількість закриття клієнтів. Четверта рекомендація: вам потрібно почати вести правильний облік продаж. І що тут нам потрібно вказати? Потрібно вказати дату, назву товару, хто купив, прізвище, ім'я по батькові, стать, вік, номер, що купив, скільки штук купив, на яку суму купив. І далі можна також додати опис продажі від знайомства до продажі, щоб зрозуміти, які фрази працюють на клієнта, а які не працюють. Тобто такий своєрідний діалог ви будете розписувати, як що ви говорили, і будете бачити знову ж таки ці закономірності, що спрацювало, що не спрацювало. П'ята рекомендація, яку я даю Вікторії, це потрібно створити портрет клієнта. Це є дуже важливий момент. Ви повинні дивитися на людину і розуміти, це ваш клієнт чи це не ваш клієнт. І щоб це зробити, відмічайте особливості зовнішнього вигляду клієнта, відмічайте поведінку людей, які купують вашу продукцію, і прописуйте усе це. Усе, що ви помічаєте, це є стать, вік, стан шкіри, волосся, тому що ми говоримо зараз за косметику, поведінку, манеру спілкування, стиль одягу. І коли ви це почнете робити, ви зекономите дуже велику кількість часу на контактах із тими, з ким працювати не потрібно, хто у вас і так купляти не буде. Коли ви навчитеся виявляти свого клієнта, вам не потрібно буде здійснювати п'ятдесят підходів. Ви зможете зробити менше підходів, проглянулися по залу, проглянулися по своєму підприємству, ага, вже ви цепляєте поглядом, хто ваш, хто не ваш, ідете прямо до вашого, налагоджуєте контакт, продаєте і все. А тих, хто не ваш, ви вже не чіпаєте. Тобто ви будете закривати стільки ж клієнтів на продажу, а часу і перемовин на це ви будете тратити менше, що є дуже важливо. Отже, шоста рекомендація: потрібно обрати продукт, який найкраще у вас продається, і підходити із цим продуктом. Із свого асортименту, який ви пропонуєте клієнтам, до яких ви підходите, ви обираєте саме той продукт, який найчастіше купують, який найчастіше цікавить ваших клієнтів, з ким ви працюєте. От ви в своїй лінійці ж помічаєте вже, нехай не ведете облік, але помічаєте, що от, наприклад, запитуються за косметикою марки А, або там якимось шампунем для волосся, або ще щось запитують. Постійно і робіть на це ставку, тому що це вже доказано тим, що є попит на це в людей, які зараз тут працюють, до яких ви підходите. І від цього потрібно відштовхуватися. Сьома рекомендація: потрібно використовувати вилку цін. У вас повинен бути дешевий товар, товар середньої вартості і дорогий товар. Це потрібно робити для того, щоб клієнту запропонувати товар саме в тій ціновій категорії, яка цьому клієнту є по кишені. І таким чином ви ж можете стикнутися з ситуацією, і скоріш за все ви з ними стикалися, ви приходите, у вас є в наборі там певний тип косметики, все наче добре, клієнт зацікавлений, запитує вартість, каже, а я не маю зараз грошей, я собі цього не можу дозволити. Тому ви одразу якби продумуєте цей момент і готуєте товар. Це може бути, наприклад, шампунь меншого літража, там середнього літража і максимального літража, і по ціні це буде відрізнятися. Клієнт може вибирати середнього літража продукт. І дуже часто, коли у вас є ось така вилка цін, то клієнти обирають зазвичай середній варіант. Якщо ви тільки один залишаєте, то в нього вибір брати або не брати. А якщо у вас три варіанти, то вибір тоді Який з цих трьох обрати. Це працює таким чином. На малий, мінімальний дивляться зазвичай так, ну, в принципі, це занадто дешево. На великий, ну, мені настільки дорогого не потрібно, такого дорогого або такого літражу мені не потрібно. А середній, от якраз саме для мене середній варіант. Ось так мислять клієнти. Отже, наступна рекомендація: потрібно використовувати upsell, тобто до продажі. І коли клієнт погодився на покупку, ми допродаємо зверху. Так працює upsell. І downsell, коли клієнт, наприклад, відмовився, ми йому продаємо дешевший аналог. І значить, яка тут буде схема пропозиції, як тут потрібно працювати? Ми пропонуємо товар, це є перший крок. Якщо клієнт погодився, тоді ми робимо upsell, пропонуємо, наприклад, дорожчий аналог. Якщо ж, наприклад, клієнт відмовився, то ми робимо downsell, тобто продаємо дешевший аналог цього продукту. Також можна зробити і іншим шляхом з upsell. Ми можемо зробити комплект. Наприклад, клієнт погодився на шампунь середнього літража. І ми йому можемо сказати: дивись, але якщо ти замовиш зараз ось цей шампунь разом, наприклад, із бритвою, наприклад, або ще якісь засоби, там, крема для рук, те, що буде доповнювати цей основний продукт, ви краще розбираєтеся в самому товарі, і, відповідно, отримати, замовляючи цей комплект, дешевше. І клієнт і на це може погодитись, тому що він отримує два продукти, на який один із яких він вже погодився, а інший, який буде приємним бонусом. Так він заплатить більше, ніж середній, але сумарно він заплатить менше, ніж би якщо купляв ці дві позиції окремо. Тобто ви виграєте, і він виграє. І четвертий крок – це є те, що ми даємо клієнту посилання на нашу групу у Фейсбуці. Це ми робимо незалежності від того, погодився клієнт купити чи не погодився. Це потрібно для того, щоб ми тримали з ним контакт. В ідеалі тут також створити групу в Телеграмі, ну, чат, канал створіть в Телеграмі, де ви ведете розсилку, додавайте цього клієнта туди прямо от на місці, додаєте його контакт, додаєте його в цю розсилку або скидаєте йому кю ар-код, по-різному можна додавати, це вже тонкощі технічні. І завдання перевести клієнта на постійний контакт із собою. Ви в своїй групі в Фейсбуці ведете постійно розсилку, там публікуєте такий-то шампунь, такі-то креми нові публікуєте, показуєте. Тим самим ви якби і нагадуєте клієнту про себе постійно. Воно йому маячить, так не завжди він відкриває, але коли ви постійно в контакті з ним, рано чи пізно, коли в нього виникає потреба в косметиці, він згадує про вас, заходить, а я ж цієї жіночки брала таку-то косметику, я можу до неї ще раз записатися, мені все ж підійшло, зателефонувати або написати. І от ви маєте клієнта зі своєї бази, якщо ви її сформували. Якщо ви просто раз продали і все впустили клієнта, то багато постійних продаж втрачаєте. Дев'ята рекомендація для того, щоб реалізувати крок шість, який ми з вами розбирали, якщо забули раптом, перемотайте відео, подивіться, то нам потрібно створити комплекти для продукції. Ми можемо взяти вже готові ідеї в офлайн-магазинах або в онлайн-магазинах, де продають таку ж саму косметику. Тобто не потрібно придумувати велосипед, беріть те, що вже комплектують роздрібні мережі чи інтернет-магазини, і повторюєте ті самі комплекти. Можете прямо в них брати ці комплекти, якщо, звісно ж, вам націнка дозволяє. Або шукати схожі комплекти в постачальників, це також дуже важливо. Або самим формувати схожі комплекти. Зараз я би хотів трохи детальніше розібрати момент із базою клієнтів. Що вам потрібно зробити на цьому етапі? Вам потрібно всі контакти клієнтів додати в групу в Telegram або в цей Telegram-канал, який ви створили, чи в Viber, чи в Фейсбуці, і регулярно публікувати там свої пости із пропозицією своїх товарів. Вам потрібно робити це регулярно, я ще раз повторюю, підкреслюю прямо це, тому що клієнти дуже швидко забувають, особливо коли ми говоримо про такий продукт, як косметика. І крім того, ви повинні розуміти, що в цьому товарному сегменті ви більше орієнтуєтеся на імпульс. Чому? Тому що ви конкуруєте із роздрібними мережами, з інтернет-магазинами. І коли в людини виникає потреба, вона вже в голові має певний перелік компаній, з якими вона працювала. Наприклад, магазин, який поруч її дому косметику продає, вона завжди туди йде. А коли ви ось так постійно мількаєте, то ви на імпульси вицепляєте цю людину, продаєте їй свій товар. І тоді, коли ви регулярно ось так публікуєте, регулярно нагадуєте, я взагалі рекомендую мінімум один раз на день це робити кожного дня по одній публікації. Цього на перший час буде достатньо, щоб закарбовуватися в пам'яті клієнтів і щоб в них виникала асоціація, що косметика – це і Вікторія, Вікторія – це косметика. І тоді, як тільки потреба в косметиці, зразу образ Вікторії в голові спливає і зразу дзвонять, пишуть до Вікторії, замовляють косметику. Ось так це повинно працювати. Крім того, це ж навіть зручно те, що ви самі приносите їм вже косметику, або одразу приносите, або на наступний раз приносите, коли зустрічаєтеся з цією людиною. Тобто людям не треба нікуди йти, це така своєрідна мікродоставка. Але зручно, але вигідно, і ця модель у вас працює. І ви знаєте, дивлячись на те, чим ви займаєтеся, Вікторія, це я зараз вам ще раз продублюю, і ваш підхід до роботи, то я хочу сказати наступне. Те, що ви робите зараз, те, як ви регулярно обходите, те, як ви контактуєте з клієнтами, те, що ви в новій країні знайшли можливість прямо в себе на підприємстві, де ви працюєте, сформувати додаткове джерело доходу, це є дуже велике. І я бачу у вас реально дуже великі перспективи. І давайте ми зараз детальніше розберемо, які є от перспективи зараз в підході, в моделі, яку робить Вікторія, яку застосовує Вікторія, із тими інструментами, які я сьогодні розібрав, які можна використати прямо от сьогодні. Які я перспективи бачу в цій ситуації, які точки росту, який потенціал в системі бачу, в системі роботи Вікторії. Перше, це є запустити повноцінний бізнес на продажі косметики ви зможете. Як це працює? Ви вже Почали виходити на стабільний дохід. Вийшли ви, наприклад, на тисячу злотих в місяць. І з'являються нові люди на заводі, які також би хотіли додаткове джерело доходу сформувати. Ви також їм кажете, от я навчаю, як... І зараз я, наприклад, створила свій курс, як, наприклад, заробляти, продаючи косметику. Прямо тут на підприємстві. І ви берете людей, ви їх навчаєте, даєте їм матеріали, як це правильно робити, показуєте особисто. Тут все від моделі залежить, тут треба вже детальніше в ситуацію погружатися, я просто кажу з того, що я зараз розумію. І далі ви даєте їм завдання. От вони ходять, вони пробують, вони продають, і ті, хто найкраще себе проявив, потім ви берете їх в штат свій. Тут є два моменти дуже цікавих. Перший, ви вже починаєте переходити із категорії продавця, але у вас є вже набута модель, яку ви сформували, її просто потрібно буде структурувати. І цю готову модель ви передаєте вже своїм новачкам, новобранцям, яких ви берете до себе в цей тренінг, в цей курс. Ви їх навчаєте і дивитесь, які вони результати дають. Ті, хто дають найкращі результати, ви вже починаєте брати до себе на роботу. Вони вже починають навчати інших там за відсоток. Далі це все можна масштабувати наступним чином. Хто сказав, що Польща обмежується тільки одним вашим заводом? Ви можете це робити і на інших заводах, на інших підприємствах аналогічних. Ви запускаєте такий своєрідний курс, навчальну програму запускаєте, і люди, вже зацікавившись вами, передають чи з уст в уста, так би мовити, інформацію, чи в інтернеті про вас дізнаються. Вони спочатку купують вашу програму, вони вивчають матеріали з цієї програми, вони пробують, вони дають результати. Ви можете всю продукцію, все замовлення зав'язати на себе, тобто вони безпосередньо до вас звертаються за продукцією, ви вже перепродаєте їм або даєте під реалізацію, тут вже треба детальніше дивитися по ситуації. І таким чином у вас вже з'являється команда продавців, які от як руки у вас множаться, тобто ви множите самих себе. Тих, хто найкраще працює, ви вже далі ставите керівником, далі розширяєтеся в цій моделі, виходите на інші підприємства, ну і так далі. І можете так повністю захопити ринок Польщі ось в тій своїй моделі. І в цій моделі ви можете перейти до того, що в один момент ви станете чи не найбільшим замовником косметики в свого постачальника. З часом ваші об'єми будуть рости, і ви вже будете виходити за рамки свого постачальника, виходити, наприклад, вже на виробників косметики, тому що об'єми замовлень ваших буде рости, і відповідно ваша тоді закупівельна ціна буде знижуватись, тому що ви будете брати великими об'ємами. В результаті доходи ваші будуть пропорційно рости, і тут вже тисяча, тисяча двісті злотих в місяць це будуть копійки в порівнянні з тими доходами, які ви будете получати при цій моделі. Але тут вже будемо говорити про системне вибудування бізнесу. Другий цікавий момент, який я бачу у Вікторії, це те, що вона може запустити повноцінний бізнес на працевлаштуванні в Польщі. Тобто це є допомога людям із пошуком житла і роботи. І що найцікавіше, цих же людей, яким ви Допомогли із працевлаштуванням, ви можете потім брати до себе на роботу в компанію, яку ми розглянули в попередній рекомендації, де є продаж косметики. Ви допомагаєте людям освоїтися на нових місцях, ви даєте їм інформацію, як це робити, доповнюєте її можливістю заробити. Це є дуже важливо, бо людині не просто важливо переїхати і освоїтися на новому місці, а зразу знайти джерело доходу. У вас воно є, ви вже цьому можете навчити. Це є логічне продовження ось цієї послуги, тобто на одній людині або на одній сім'ї, в залежності, хто переїжджає, хто звертається за вашими послугами, ви заробляєте два, а то в три рази більше. Перший етап ви там, наприклад, допомагаєте в переїзді, другий етап в поселенні, третій етап – це є допомога із працевлаштуванням. І третя важлива рекомендація, яку я хочу вам дати, це є те, що ви можете запустити YouTube, Instagram, де будете розповідати, як ви пробуєте на собі косметику, розповідаєте про те, який результат вона дає, ця косметика. От ви на собі перевірили, записали це на відео, кажете, ось я це зробила, взяла цю косметику, застосувала, ось який результат вона мені дала. А далі ви залишаєте посилання в цьому відео, в цьому пості на свій інтернет-магазин, де ви продаєте цю косметику. Ви не просто як інші інтернет-магазини чи навіть роздрібні офлайн-магазини просто розмістили чи фото товару, чи сам товар на вітрину, але окрім того, як покрутити його в руках, нічого не можете зробити іншого. Ви показуєте, як ви на собі застосували цей продукт, як він повпливав, наприклад, на вашу шкіру, на ваше волосся, на собі протестували. Довіра до вас просто взлітає в космос, тому що цього ніхто не робить. І в результаті ви тоді збільшуєте конверсію в продажі, тобто з кількості людей, які просто побачили ваше відео органічно, от в Ютубі, там в Інстаграмі, перейшли і купили у вас. І мало того, що людина купила один раз, вона тоді прив'язується до вас постійно, особливо коли вона от отримала такий же ефект, як ви показали відео, довіра до вас росте, і вона прив'язується вже не до продукту, вже не до косметики, а до вас, до вас, Вікторія, прив'язується ця людина, як до експерта в косметиці. Тоді навіть скільки би не було роздрібних магазинів, інтернет-магазинів, реклами, ні, косметика – це є асоціація із Вікторією. Тільки Вікторія я можу купити класну косметику, тому що вона не намахує, вона показує так, як є. Ось я бачила в відео, ось я попробувала на собі. І далі спрацьовує сарафанне радіо, де ця людина вже починає ділитися зі своїми там друзями, з подругами, там, зі знайомими ділитися. І от сарафанне радіо продає ще краще. От вам безкоштовний канал трафіку. До речі, не обов'язково, наприклад, відкривати свій інтернет-магазин на початку. Ви можете це робити через партнерські посилання на інтернет-магазин, який продає ці косметичні вироби. Тобто є умовний магазин А, і ви з нього замовляли цю косметику, вам вона сподобалась, ви її застосували, показали все на відео. Вам не потрібно закупляти, ви просто ссылку на цей товар розміщаєте в себе. Реферальна ссылка обов'язково повинна бути, чи партнерська ссылка, щоб інтернет-магазин чи роздрібний магазин, який є в інтернеті, фіксував, що цей клієнт прийшов від вас і комісію з продажу цієї косметики він би платив вам. Тобто вам навіть не потрібно брати на себе моменти з доставкою, пересилкою, там узгодження замовлення, ви просто комісію отримуєте. У двох словах модель працює так. Знайшли цікаву косметику, замовили, використали на собі, зняли огляд, розповіли про досвід. І тоді не один, а тисячі людей будуть бачити ваші відео, що є дуже важливо. На відміну від моменту, де ви самі підходите і пропонуєте. Ви в момент часу можете підійти тільки до однієї людини, а записавши один огляд, ви можете одночасно показуватися десяткам, сотням, тисячам, десяткам тисяч людей. І люди будуть довіряти вам і будуть купувати, а ваша репутація буде від цього тільки рости. І що дуже важливо, хочу тут підкреслити, просто ви зараз, як то кажуть, в сало наступили. Розумієте? Це зараз такий ключовий момент. Чому мені подобається цей кейс? Я просто реально кайфую від цього кейсу, тому що тут є такий великий потенціал. Це є така золота жилка, відверто кажучи. І я поясню чому. Тому що, зробивши це, Вікторія може стати як мінімум, якщо вона всі ці кроки реалізує, як блогерка Верба. Хто не знає, просто зайдіть в інтернет, подивіться, вона є в інстаграмі, не знаю, мільйонниця чи сотні тисяч підписників вона має, це є наша вітчизняна блогерка. А як максимум це буде, ну, просто польська Кім Кардаш'ян. Ну реально, ось такий масштаб тут виходить, ось так світить, ось такі перспективи тут закладені. І що найцікавіше, інструменти то є, але чи будете ви використовувати їх, чи правильно ви використаєте ці інструменти? Тобто потенціал є великий, це є по суті вже не тисячі злотих, це навіть не десятки тисяч злотів, це вже ми говоримо про суми, які вимірюються сотнями тисяч і мільйонами доларів. Оцей бізнес, реалізувавши цю систему. Питання, будете ви її реалізовувати чи ні, і чи правильно ви її реалізуєте? Якщо ви теж хочете розібрати вашу ситуацію, як ми сьогодні розібрали ситуацію Вікторії, то я залишу внизу в описі до цього відео форму, яку заповнивши, описавши свою історію, там дуже проста форма, два чи одне поле, я не пам'ятаю скільки, зайдете, розбереться, нічого складного там немає. Опишіть свою ситуацію, як описала Вікторія, і вже цілком ймовірно в наступному випуску ми будемо розбирати саме вашу ситуацію. Для тих, хто хоче швидших результатів, записуйтесь на консультацію, посилання я також залишаю внизу в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитися ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-який із цих відео і до зустрічі в наступному розборі або відео вже за кілька секунд.